Шановні друзі, я сьогодні звертаюся до вас в складний час для нашої компанії. Каховська гідроелектростанція зазнала терористичного акту. Ще в минулому році, в вересні, жовтні, у нас була інформація, що велика кількість вибухівки завозиться на станцію і готується підрив цієї станції. Ми, звичайно, очікували, що їхні варварські підходи, що вони можуть зірвати наше обладнання чи, скажімо, зривати якихось пару затворів, щоб створити проблему і вивести з обладнання на довгі роки і нашу з експлуатації станцію. Але що вони вдадуться до такого варварського акту і що підірвуть станцію греблю з такими тяжкими наслідками для людей, звичайно, ніхто не міг собі уявити. Ми сьогодні звертаємося до світової спільноти, щоб вона швидко і зреагувала і жорстко, тому що якщо ми не відреагуємо жорстко і світова спільнота, то це буде запрошення для агресора і для Путіна на подальші дії, які він буде вважати, що можна все це робити. Але я більш ніж переконаний, що ми справимося зі всіма цими катаклізмами, і з цією екологічною катастрофою, і з тим, що на сьогоднішній день принесла ця терористична атака. Ми сьогодні вже з проектним інститутом розробляємо технічне завдання і все для того, щоб максимально швидко після деокупації забезпечити наповнення Каховського водосховища, побудова перемички. Ми сьогодні вже розробляємо проекти, ми сьогодні вже шукаємо, які, скажімо, механізми будуть задіяні, скільки обладнання, скільки яких матеріалів буде потрібно для того, щоб ліквідувати наслідки цієї атаки. Ми з вами справимося, я більш ніж переконаний, що за перших 3 місяці тільки після деокупації ми перекриємо Каховське водосховище, а потім будемо працювати над перемичкою з нижнього б'єфу, і для того, щоб, скажімо, нашу станцію відкачати всю воду і показати всьому світу, де був здійснений терористичний акт, де була підірвана станція. Сьогодні нам потрібно швидко допомагати нашим людям і тим регіонам, які знаходяться в зоні ризику і в зоні підтоплення. Було дано доручення нашим профспілкам і нашим заступникам і директорам, щоб швидко організувати кошти і фінансову допомогу, яка потрібна саме для тих областей, які є сьогодні, перебувають в зоні лиха. Це в першу чергу Херсонська, Запорізька області. Друге питання. Я хотів би наголосити ще раз для всіх працівників, які працювали на Каховській станції, сьогодні перебувають В Новодністровську, на інших станціях. Ви будете забезпечені роботою на всіх наших станціях. Ми дамо право вибору вам, де проживати і де працювати. Тому за це ви можете бути спокійні, ми подбаємо за це, щоб мінімізувати для вас оцю втрату, яку сьогодні ви відчуваєте. Я бажаю вам саме головне здоров'я і успіхів, і віри. І нам всім разом з вами перемоги.